Всім привіт! Сьогодні хочу розказати всім вам, що святкується 8 листопада. Сьогодні у церкві святкують Михайлів день. Отже, вітаю кожного Михайла із іменинами. Та все ж для декого з вас це може видатись дивним. Але розкажу, чому так. Отже, з 1 вересня 2023 року ПЦУ та УГКЦ перейшли на новоюліанський календар, тому дати багатьох релігійних свят змінилися. Михайлів день тепер відзначатимуть 8 листопада, а не 21 листопада, як колись. Повна назва свята – Собор Архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Безтілесними силами небес називають ангелів і архангелів, яких очолює Михайло. За переказами, колись сатана був найзарозумілішим із небесних духів, тому й названий Люцифером. З часом у нього з'явилися самолюбство, гордовитість і злість, через що Люцифер захопив багатьох інших духів. Архангел Михаїл зібрав військо благочестивих ангелів і пішов війною проти сатани і його ангелів. Так сатану вдалося побороти. Архангела Михаїла здавна називають ангелом-охоронцем усіх християн. А для українців він має особливе значення, адже вважається покровителем Києва. Михайло зображений на гербі столиці. А тепер розкажу вам традиції цього дня. У цей день православні не виконують будь-яку роботу в корисливих цілях. Вони йдуть до церкви, щоб помолитися за здоров'я рідних. Раніше на Михайлів день наші предки допомагали людям або займалися благодійністю. Обов'язково накривали святковий стіл та запрошували гостей. За прикметою, якщо у цей день у будинку багато людей, то у господарів наступний рік буде заможним. А що не можна робити у Михайлів день? Не можна засуджувати людей, бажати зла іншим, обмовляти та заздрити. Суворо заборонено займатися шахрайством та обманом. Якщо до вас звернулися з проханням, не можна відмовляти в допомозі. Не варто займатися домашньою роботою та фізичною працею. Не можна викидати їжу після застілля. Віддайте її близьким, сусідам чи нужденним. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. З вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!